Кінофраншиза «Мумія» подарувала нам унікальну історію. В цьому відео ви дізнаєтесь найцікавіші факти про перший фільм серії. Поїхали! Над перезавантаженням культової «Мумії» 32-го року у студії Universal почали думати ще у 80-х. Студія не одразу визначилася із жанром. Спочатку «Мумію» задумували як низькобюджетну хоррор-франшизу, але на стадії обговорень проект завис, і жанр хоррор в результаті забракували. Далі були інші плани створення фільму, який став би вільним ремейком картини 32-го року. Тоді студія Universal Pictures дала зелене світло проекту за умови, що бюджет не перевищить 10 мільйонів доларів. Розраховуючи отримати малобюджетний хоррор-франчайз, фільм мав бути присвячений сучасному охоронцеві музею, який намагається виростити армію неживих мумій. Проте після кількох зустрічей з керівництвом кіностудії обидві сторони на якийсь час втратили інтерес до картини. Лише в 97-му році режисер Стівен Сомерс запропонував продюсеру Джеймсу Джексу своє бачення фільму, яке знайшло повну підтримку та розуміння з боку керівництва студії. Ідея нової картини повинна була бути в стилі Індіана Джонса та класики пригодницького жанру. Ну і, звісно, з мумією, як головного противника героїв. Це настільки сподобалося кіностудії, що вона погодилася піти на збільшення витрат з 15 мільйонів до 80. Через всю складну обстановку на півночі африканського континенту режисер Стівен Сомерс потайки застрахував виконавців головних ролей. У списку можливих страхових випадків були викрадення терористами, зникнення безвісти в пустелі та травми внаслідок падіння з верблюда. Актори дізналися про те, що їхні життя були застраховані лише тоді, коли зйомки успішно завершилися. Зараз до безпеки та страхування акторів ставляться серйозніше. Знімальна група в Марокко отримала повну підтримку від місцевої армії. Брендану Фрейзеру в певний момент зйомок «Мумії» довелося, м'яко кажучи, туго. Тільки в його випадку все було значно серйозніше. Все через сцену, де Ріка О'Коннелла страчують на шибениці. Фрейзер вирішив виконати цей трюк сам, без дублера. Теоретично трюк мав виглядати так. Шибеницю приводять у дію, ноги актора повисають у повітрі, але петля на шиї не затягується. Завдяки страховому тросу, який захований під одягом актора, він бере на себе навантаження. Це можна побачити по його плечам, які нібито підняті в цій сцені. В результаті, коли ноги Фрейзера повисли в повітрі, довжина страхувального троса виявилася трохи більшою за довжину петлі. Він не спрацював, і петля затягалася на шиї актора. Він почав задихатися. Рейчел Вайс пізніше згадувала, як у неї на очах Фрейзер ледве не помер. Він буквально перестав дихати, і його довелося реанімувати. Щоб уникнути зневоднення в пустелі Сахара, медична команда фільму створила спеціальний напій, який актори та знімальна група повинні були вживати кожні 2 години, щоб залишатися гідратованими. Щоденними проблемами також були піщані бурі, змії, павуки та скорпіони.
Сцену падіння книжок в бібліотеці зняли з першого дублю. Мова про ту сцену, де спочатку мумії Евелін показує дива акробатики, а потім випадково скидає всі книжкові шафи. Катастрофу зняли не лише одним дублем, а й без жодних комп'ютерних ефектів. Замість Рейчел Вайс у сцені знімалася дублерка, оскільки трюк вважали надто небезпечним. Воно й зрозуміло, трюк із бібліотекою, що руйнується, був виконаний за один дубль. Це успіх для знімальної групи, оскільки відновлення декорацій зайняло б цілий день роботи. Персонаж Ардет Бей спочатку мав бути убитий у кульмінаційний момент фільму, але режисер переписав цю частину після того, як зрозумів, що йому надто подобається Одед Фер. Натомість Фер повторив свою роль у фільмі «Мумія повертається». Бей також замислювався як данина поваги фільму 32-го року. У цій версії сам Імхотеп бере собі обличчя Ардета Бея, коли намагається видати себе за сучасного єгиптянина. Сомерс спочатку планував віддати шану класичному логотипу Universal Studios під час початку фільму, однак він відмовився від цієї ідеї. Якщо вам цікаво, як скарабеї змогли так довго протриматися в гробниці Імхотепа без джерела їжі, то в ранньому варіанті сценарію було сказано, що скарабеї потрапили під дію прокляття Імхотепа після того, як його вкусили. Тому Крузу спочатку запропонували головну роль, але він відмовився. Натомість Круз знявся у перезавантаженні 17-го року. Зйомки сцен у порту Гізи пройшли на знімальному майданчику завдовжки 183 метри, побудованому в британських доках Четема. На ній знаходилися паровоз, три портові крани, відкритий двокінний візок, чотири вози з кіньми, віслюки, мули, ряди східного базару з торговцями в арабському одязі та кімната для 300 учасників масовки. З історією та міфологією стародавнього Єгипту фільм «Мумія» поводиться вільно. Втім, для блокбастерів це звичайна справа. У стародавньому Єгипті справді жив і працював Імхотеп, але він був не злісним жерцем, який займався чорною магією, а прославленим ученим та архітектором, який побудував шестиступінчату піраміду фараона Джосера, яка знаходиться в Сакарі. Зараз ця піраміда вважається найдавнішою у світі великою будівлею, що збереглася. Після смерті Імхотепа шанували як бога медицини та покровителя освіти. Ще однією неточністю було те, що експерти-єгиптологи читають ієрогліфи зліва направо, а правильно навпаки, справа наліво. Не кажучи вже про такі дрібниці, як твердження, що звучать в фільмі, ніби кішки у єгиптян вважалися хранителями потойбічного світу. На це будь-який поважний себе єгиптолог порадив би творця мумії згадати про бога відродження Осіріса, царя потойбіччя і судді душ мертвих, ну чи хоча б про Анубіса, бога похоронних ритуалів. Саме Анубіс зображувався з гостровухою та гостроносою головою шакала. Кішки ж у стародавньому Єгипті вважалися символом родючості і сонця, і їх всі любили та поважали, оскільки вухасті винищували шкідників, що псували зерно. Ну а сценаристи мумії просто трошки все перекрутили, щоб довести кумедний факт, що страшний Імхотеп боїться котиків.
За винятком пов'язки на стегнах і декількох ювелірних прикрас, костюм Патрісії Веласкес повністю складався з натільної фарби, накладення якої займало 14 годин. Біла нічна сорочка, яку Евелін носила, коли корабель зазнав нападу, ставала прозорою, коли вона промокала, і під час постпродакшену її доводилося фарбувати у білий колір, щоб фільм міг зберегти свій рейтинг. Для участі у зйомках був спеціально запрошений учений єгиптолог, який мав на своєму прикладі показувати акторам правильну вимову окремих давньоєгипетських слів та цілих фраз. Технічно у цій інкарнації франшизи «Мумія» 8 фільмів. Оригінальний фільм породив два прямі продовження та спін-офф 2003 року «Цар скорпіонів», який наразі має три продовження та один приквел. «Мумія» та «Мумія повертається» також послужили основою для створення мультсеріалу, який тривав два сезони. Зйомки «Мумії» стали випробуванням не лише для акторів, а й для всієї команди. Щодня зйомки переривалися піщаними бурями, після яких доводилося годинами чистити реквізит та складну техніку від піщинок. Ночами до знімального табору приходили познайомитися різні звірі, що гавкають і пирхають. У фургони забиралися то мишки, то й ящерки, а на змії скорпіонів, що поспішали у своїх справах, просто не звертали уваги. Були нерідкі випадки, коли комусь із команди доводилося терміново звертатися до лікаря, оскільки його вкусили чи вжалили. З виконавцем ролі Ріка О'Коннелла, як і режисером, студія Universal тривалий час мала труднощі. Для фільму підшукували реальну зірку, і О'Коннелла могли зіграти Том Круз, Бред Пітт чи Бен Аффлек, але всі вони вибули з різних причин. Натомість студії вдало підвернувся Брендан Фрейзер. Він тоді якраз був зіркою після успіху Джорджа і джунглів. Стверджується, що головну роль у фільмі пропонували Леонардо Ді Капріо, і актор дуже хотів знятися у фільмі, але його вже було підписано на фільм «Пляж». І хоча Лео просив трохи затримати його зйомки, йому було відмовлено. Найцікавіше, що в результаті зйомки «Пляжу» таки відклали, але тоді вже головну роль у «Мумії» отримав Брендан Фрейзер. Бути похованим живцем у компанії м'ясоїдних скарабеїв – саме така доля чекала на верховного жреця Імхотепа, якого зіграв Арнольд Вослоу. І певною мірою актор відчув це на своїй шкурі, поки його ретельно сповивали по всій науці, як справжню мумію. Причому на весь процес пішло близько 4 годин. Актор говорив: «Ця сцена була, мабуть, найгіршим, що мені доводилося робити у фільмі. Мене обгорнули бинтами з ніг до голови, так що я ледве міг дихати. Потім мене помістили у труну. Сам епізод триває всього 20 секунд, але відчуття були нижчими від середнього». Судячи зі сцени, де пов'язки накладають на обличчя актора, він відчув весь жах становища Імхотепа.
Але коли охоронець кидає скарабея у саркофаг, забинтована постать – це 100% комп'ютерна графіка. Перше питання, яке поставить багато хто, дізнавшись про цю дрібницю. Чому Вослоу не зробив цей простий знімок? Це має бути просто, адже скарабеї цифрові. Хоча створення цифрової людини справа складна і потребує багато часу. Це було необхідне кадру, який задумав Стівен Сомерс. Оскільки скарабеїв створили на комп'ютері, їм було б простіше взаємодіяти з іншим ефектом. Зрештою, програмісти можуть налаштувати рухи цифрового імхотепу так, щоб вони відповідали жукам, що снують навколо його тіла. Це може бути зайвим, але готовий продукт говорить сам за себе. Цифровий імхотеп рухається в цій послідовності так реалістично, що важко повірити, що він не більш ніж купа полігонів. Будучи розважальною пригодницькою фантастикою з елементами бойовика, тобто легким жанром, «Мумія» при цьому має цілком опрацьований сюжет та світ. Однак серед сюжетних дірок називали момент, коли Імхотеп сприймає Евелін Карнахан за свою кохану Анксанамун. На перший погляд це справді дивно, адже ні актриси Рейчел Вайс і Патрісія Веласкес, ні їхні героїні зовсім не схожі. Справа в тому, що, повставши з мертвих, Імхотеп викрав очі Бернарда Бернса, який без окулярів все одно що сліпий. Таким чином Імхотеп набув огидного зору бідолахи. Через це ж Імхотеп жмуриться, коли вперше бачить Евелін. Він здогадується, що перед ним гарна темноволоса жінка, і одразу думає і говорить про свою даму серця Анксунамун. Ім'я головної героїні «Мумії» Евелін Карнахан за звучанням нагадує ім'я Евелін Карнарвон. І це не збіг. Леді Евелін Карнарвон – дочка лорда Джорджа Карнарвона, який в 1922 році знайшов гробницю Тутанхамона. До речі, його раптову смерть від лихоманки і подальшого запалення легень списують на знамените прокляття фараонів. Нібито в 57 років лорда в Каїрі вкусив комар. Точно на те місце на лівій щоці біля вуха, де вчені виявили слід від ранки на мумії Тутанхамона. Так це чи ні, перевірити неможливо. Натомість леді Евелін Карнарвон, яка також брала участь у дослідженні гробниці Тутанхамона, прокляття не торкнулося. Вона померла в 79 років. Кевін О'Коннор чудово зіграв Бенні Габора, посіпаки Імхотепа, злодія та просто слизького типа. Зрозуміло, що такий герой введений сюжетно для завоювання глядацьких симпатій, але вийшло так, що Габора не злюбили не тільки глядачі. В епізоді, де Бенні тягне верблюда, щоб відвести вкрадене з Хамунаптри золото, а той відмовляється рухатися з місця. Тварина опиралася не тому, що так була видресирована. Насправді всі верблюди на знімальному майданчику категорично не слухалися Кевіна О'Коннора і норовили то відвести його подалі в пустелю, то їхати праворуч, коли він тягнув їх ліворуч, то плювалися йому під ноги. Дресирувальники розводили на це руками, а інші учасники зйомок надривалися зі сміху. Очевидно, Кевін О'Коннор надто вжився в роль неприємного Бенні.
Одеда Фера жодного разу за фільм не називають на ім'я, назвуть його на ім'я вперше лише в сіквелі. Фільм «Мумія» здивував навіть його творців, адже вклавши у виробництво 80 мільйонів доларів, вони не очікували, що касові збори перевищать цю суму вп'ятеро. Фільм заробив 415 мільйонів доларів, незважаючи на те, що зйомки першої частини тривали лише 17 тижнів. Основний час було витрачено на постпродакшн. Студія займалася створенням комп'ютерної графіки для надання фільму більшої правдоподібності та коригування дрібних деталей. Режисер Стівен Сомерс розповів, що наступного ранку після прем'єри фільму і запропонували розпочати підготовку до зйомок продовження. Йому сказали: "Нам потрібен ще один". Стівен Сомерс багато сцен вигадував на ходу. Початковий сценарій, який студія Universal схвалила, дуже сильно змінився. Якби фільм провалився, то кар'єра режисера могла б одразу закінчитись. Під час сцени, коли Імхотеп піднімає піщану бурю в пустелі, камера мала швидко розвернутися. Вітряні машини продовжували роздмухувати плащ Арнольда в Осло, оголюючи його дупу. Сцену Джонатана Хайда, зняту крупним планом під час нашестя саранчі, довелося знімати кілька разів. Він не міг зберегти незворушливий вираз обличчя, коли довкола нього повзало стільки гадів. У 2004 році тематичні парки Universal Studios в Голлівуді та Орландо відкрили свої атракціони «Помста мумії», засновані як на цьому фільмі, так і на поверненні мумії. Атракціони стали настільки популярними, що черги тяглися до головного парку, де відвідувачі годинами чекали під спекотним каліфорнійським сонцем, щоб зняти напруження очікування. Коли черги рухалися, шанувальники фільму втомлено скандували «Імхотеп, Імхотеп», як це роблять загіпнотизовані городяни у середині фільму. За словами Сомерса, середня вартість спецефекту складала 125 тисяч за сцену. Стівен Сомерс сказав, що фільм «Мумія» 32-го року був єдиним фільмом, який налякав його в дитинстві. Йому було лише 8 років, коли він його побачив, і захотів відтворити те, що йому подобалося у ньому у більшому масштабі. Сцена, в якій скарабеї вилазять з пісків, щоб переслідувати дослідників, була зроблена за допомогою повітряного компресора на знімальному майданчику, який імітував вихід комах із піску. Хоча у фільмі широко використовувалися комп'ютерні зображення, багато сцен, зокрема ті, де Евелін покрита щурами і саранчою, були реальними з використанням живих тварин. Сцени, що показували вулиці Каїра, були кадрами базару в Марракеші, який був настільки великим, що актори і знімальна група були попереджені не йти занадто далеко від знімального майданчика, бо мали ризик заблукати. Саранча, показана в сцені в Хамунаптрі, була згенерована комп'ютером, але для зйомки було використано кілька живих коників. Коників охолоджували в холодильнику, щоб зробити їх повільнішими та легшими для зйомки. Актриса Рейчел Вайс, яка зіграла головну жіночу роль, негативно ставилася до фільмів жахів і тому подібного. Але, за її словами, вона вирішила зніматися в «Мумії», бо їй сподобалася сюжетна лінія про нещасне кохання Імхотепа та Анаксунамун.
Муміфіковані стражники були повністю створені на комп'ютері, тому бідному Брендану Фрейзеру під час зйомок доводилося штовхати повітря. Фільм починається з голосу Меджая Ордета Бея, роль якого виконав актор Одед Фер. Спочатку планувалося, що закадровий голос належатиме Імхотепу, але потім творці зійшлися на тому, що давньоєгипетський жрець не міг знати англійської мови. Незважаючи на те, що фільм був по суті розважальним проектом з елементами жахів, творці поставилися до зйомок з усією серйозністю, тому і всі репліки, що звучать давньоєгипетською мовою, були справжніми. У фільмі «Єгипетська книга мертвих» показана книгою в єдиному екземплярі з магічними формулами, що воскресають мертвих. Насправді книгу мертвих та її варіації археологи часто знаходять у давньоєгипетських гробницях. Завданням книги мертвих було допомогти покійному не воскреснути для життя земного, а подолати перешкоди в потойбічному світі, щоб досягти благодатних полів ялу. Давньоєгипетська книга мертвих зазвичай зображувалася на свитках папірусу, на стінах гробниць або саркофагів. Це не схоже на книгу в сучасному баченні. Героїня Патрісії Веласкес, наложниця фараона Анаксанамон, насправді була єгипетською царицею, дружиною та сестрою того самого Тутанхамона. Інцест для правителів стародавнього Єгипту був у порядку речей, тому їх династії швидко вироджувалися. Меджаї були охоронцями фараона, вони у фільмах отримали татуювання, які б зробили справжні воїни. Однак Сомерс не зберіг абсолютну точність, він змінив розташування татуювань, а також скоротив їхню кількість, виходячи з того, що коли ви наймаєте такого красивого актора, як Фер, ви не закриваєте його обличчя. Джон Хана грає Джонатана Карнахана, брата Евелін та комедійного персонажа у фільмі. Знаєте, хто б не погодився на цю роль із Ханою? Сам Хана. Він взагалі не бачив себе комедійним актором. І Сомерс сказав, що Хана уявлення не мав, чому його взяли на цю роль. Арнольд Вослов прийшов на прослуховування ролі Імхотепа з ясним баченням у голові. Він вирішив зіграти її прямолінійно і вважав, що це трагічна історія кохання з погляду Імхотепа. Мабуть, це спрацювало, оскільки Вослу запропонували роль після першого прослуховування. Глядачі, які брали участь у тестуванні, були проти назви «Мумія», з якої важко починати. Однак Universal не здавались і вирішили, що дотримуються назви, сподіваючись, що зможуть подолати асоціації зі старим фільмом жахів у свідомості людей. Була інша причина занепокоєння. Вони перенесли реліз на 2 тижні вперед, щоб він не вийшов у ті самі дати, коли виходили «Зоряні війни», епізод 1. Все ще було побоювання, що «Зоряні війни» заберуть інтерес від «Мумії», але хіт є хіт, що тут скажеш? Для фільму, який спочатку планувався як фільм жахів, вартістю 10 мільйонів доларів, «Мумія» стала великим релізом. Він був знятий за 80 мільйонів доларів, з яких 15 мільйонів було витрачено лише на спецефекти. На щастя для них, все це окупилося. «Мумія» відкрила перше місце в прокаті, і навіть за рахуванням того, що її прокат частково збігся з прокатом «Приховані загрози», вона зібрала достатньо.
Одна зі сцен, вирізана з ранньої частини фільму, показувала боса куратора музею Евелін, доктора Теренса Бея, який зустрічається з Ардетом Беєм та іншими меджаями. Рішення вирізати сцену було прийнято для того, щоб сцена пізніше у фільмі, де Рік О'Коннелл, Евелін і Джонатан Карнахан здивовані тим, що доктор Бей являється у змові з меджаями. Це також стало сюрпризом для глядачів. Арнольд Вослов був розчарований виглядом мумії, коли Імхотеп вперше повертається до життя. Вослов сподівався більш наочний, солодкий, кривавий вигляд, але кількість крові довелося обмежити, щоб фільм зберіг свій рейтинг. Незважаючи на те, що Імхотеп був персонажем CGI, доки він не був повністю сформований, Вослов все одно відігравав свою роль у створенні Імхотепа за допомогою магії захоплення руху. Вослов одягнув костюм захоплення рухів та надав власних рухів Імхотепу. З'ясувати, як виглядала мумія, виявилося непросто. Сомерс наполягав на тому, що не хоче, щоб мумія була фільмом жахів, тому вони провели безліч ітерацій дизайну для монстра, щоб надати йому потрібної інтенсивності. Актор Арнольд Вослу, який зіграв Імхотепа, у деяких сценах носив те, що стало традиційним костюмом для захоплення гри, щоб грати навпроти своїх колег. Він казав, їм довелося розмістити ці маленькі червоні вогні по всій моїй голові, щоб вони могли відобразити спецефекти. Більшу частину часу я ходив по знімальному майданчику, схожий на різдвяну ялинку. Проте в інших сценах, де його повністю замінив персонаж CGI, єдине, що могло надихнути акторів, це фотографія Вослу в його повному образі мумії. Із-за рейтингу також була межа того, наскільки липкою або страшною могла бути мумія, адже рейтинг фільму багато чого обрізав. Зйомки фінальної сцени з великою битвою з муміями жерців і муміями солдатів зайняли 9 днів, і Сомерс назвав її найскладнішою роботою, яку йому колись доводилося знімати. У кульмінаційний момент фільму О'Коннелл має врятувати Евелін з жертвеної плити та в процесі відбитися від армії мумій. Фрейзер ретельно поставив хореографію битви, і художники CGI були вражені чудовою здатністю актора відтворювати свої рухи з такою точністю, особливо з огляду на те, що він бився з порожнечею на знімальному майданчику. Ретельна робота Фрейзера дозволила їм згодом легше та переконливіше створювати мумії. Він казав, мені довелося вивчити цей бій за 2 дні. Це як одна велика постановочна бійка з Рейчел і мною, і ми зробили все це за один дубль. Під час зйомок у Брендана Фрейзера також сталася страшна зустріч із смертельною небезпечною змією. Враховуючи, що багато сцен у пустелі знімалися на натурі в Марокко, Фрейзер сказав, що знімальній групі та акторам довелося мати справу з місцевою дикою природою. І однією з таких тварин, яких усі боялися, були змії. Він казав, вони розіслали службову записку з описом виду змії, з жовтими крапками на ній. Вони сказали, якщо ви побачите цю змію, не підходьте до неї близько, тому що якщо вона вас вкусить, у кращому випадку вам ампутують кінцівку. Загалом я стояв там, клав камінь, глянув униз, а там була змія з жовтими крапками. Я подумав, от дідько, а потім просто втік від неї. Але незважаючи на всю драму на знімальному майданчику, це безперечно зробило фільм приголомшливим. Яка ваша улюблена частина? Пишіть в коментарях, дивіться інші цікаві відео на моєму каналі, підписуйтесь та всім мирного неба. Побачимось!